Зараз дуже часто можна почути те, що не відповідає дійсності. Наприклад, твердження «кричить, значить любить». Думаю, що це калька «зб'є, значить любить» або «ревнує, значить любить». Дуже хочеться вірити цим облудним словам, коли ти особисто закоханий і тобі всіляко хочеться виправдати об'єкт своєї любові. Однак людина, яка любить, в першу чергу поважає вас і ваш простір. І перш ніж кричати, думатиме, що вас це може образити. По-друге, якщо вона вас любить, вона відчуває ваш біль і тому не хоче його вам завдавати, і прагне всіляко вас оберігати від неприємностей. По-третє, любов – це піклування і бажання зробити людину щасливою, а не відібрати, вкрасти її радість, принизити тоді, коли вона щаслива і натхненна. Вчіться аналізувати. І візьміть за правило, ніхто не має права завдавати вам болю. Якщо це триває впродовж двох-трьох років, попри ваші щирі почуття, з цією людиною треба прощатися.